Ми з'їдаємо себе за якісь минулі вчинки, події, бо здається, що ми могли поступити інакше. Розказую, як можна вийти взагалі з цієї такої смертельної петлі або цього там торнадо думок. Насправді, коли ми думками повертаємося в минуле, нам здається, правда, що тоді треба було інакше. А ще дуже популярно зараз серед моїх клієнтів: бляха, треба було вчити англійську мову раніше, зараз було би легше. Угу. Так, ми застрягаємо там і починаємо себе з'їдати, копати, чому ти це не робила, і ти так, так далі, така пластинка починається, поїхали, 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 і потім ти такий: господи, я просрав все своє життя. Але чому це відбувається? Тому що ми починаємо аналізувати події минулого з сьогодення, з цієї точки, в якій я є зараз. Ну, тобто, от зараз в мене там є, наприклад, купа вільного часу, я така: що ти тоді не вчила там англійську мову, чи чого ти тоді не зробила так, або чого ти вийшла раніше там заміж за того, або що ти там зробила, не пішла там вчитися ще кудись, неважно. Тут фішка в тому, що ми дивимося на, на минулі події з точки зору зараз, свого ресурсу, свого стану, своїх мозгів, свого досвіду, розуміння життя тут і зараз. Ну, що ми робимо на сесіях? Добре, давайте повернемося в минуле. От прям свідомо себе поверніть в тих умовах, в яких ви були. Ну, якщо у вас там є задача, наприклад, от чого я там не поступила на, ну, наприклад, або не пішла вчитися далі, або чого я не вчила англійську мову, чи там чого я вийшла за нього заміж, а це оказалися деструктивні стосунки. Тому що в той момент ви бачили світ по одному, у вас були задачі одні, у вас були задачі або бачення, якісь цінності могли бути зовсім інші. Ви, наприклад, якщо ви вийшли заміж за ту людину, з якою потім у вас не склалися стосунки, ви вбачали в ньому щось. Елементарно навіть ви хотіли, для вас було найкращим рішенням на той момент, це було все рівно краще рішення, тому що людина в тій точці, в якій вона знаходиться, завжди обирає для себе найкращий варіант з тих, що вона бачить. Пам'ятайте про це. І навіть якщо зараз ви приймаєте якісь рішення і боїтеся, що а може потім я про це буду жаліти, ви бачите зараз найкраще рішення – це оце, не знаю, там, виїхати, повернутися, піти на роботу, змінити професію, розвестися, залишитися в стосунках. На сьогодні, в цих умовах, в яких ви є, в цьому ресурсному стані, в якому ви є, в, в тих зовнішніх умовах, в яких ви є, це є найкраще рішення. І тоді, за яким би рішенням ви не шкодували, або за яким би подіями ви не робили, ви б прийняли точно те саме рішення, тому що на той момент це було найкраще рішення. Якщо відео вам відгукнулося, не забудьте, будь ласка, сердечко, щоб його побачили як можна більше людей, як можна більше людей перестали себе зжирати за минуле.